Україна стала моїм домом із того часу, як я вперше приїхав у жовтні 2022 року. І повертаючись цього разу, я справді відчуваю, що повертаюсь додому, особливо зважаючи на все, через що довелось пройти, і перебуваючи зараз у такому стані. Ви знаєте, шість місяців тому, коли я дістав поранення, важко озирнутись назад і усвідомити, як далеко я просунувся. Я ухвалив правильне рішення залишитися в Україні. Моє рішення зробити Україну своїм домом. Правильне рішення Реабілітація проходить дуже добре. Я завершив курс відновлення для ноги. Останній місяць я провів у сполученому королівстві, Іспанії та у Варшаві. це було чудово. Було дуже приємно знову почати ходити, застосовувати всі навички та тренування, які я отримав у Superhumans. У реальному житті і випробувати себе. Це було фантастично і дуже успішно. Перший протез я отримав наприкінці квітня. А це мій другий. Він трохи кращий і сучасніший за перший. Я дуже ним задоволений. Це дуже складно навчитись ходити знову. Найважче, що я коли-небудь робив. Але водночас покращення відчувається дуже швидко. Від першого до другого, від другого до третього дня я бачив великий прогрес. І коли відчуваєш такі позитивні зміни, це мотивує. Зрештою, у мене немає вибору. Якщо я не навчусь ходити, я втрачу мобільність. Я ходжу всюди, був на пляжі в Англії. В Іспанії ходив у гори. Це було справжнє випробування, але успішне. Я не впав і це мене тішить найважче і найнебезпечніше для мене це сходи. ще одна складність. Це міста з великою кількістю людей. люди не помічають тебе, не поступаються дорогою, а мені складно швидко маневрувати. Тож я ще вчусь, як сказати людям, щоб вони посунулися. Загалом, усе виклик, але я їх долаю. 5 вересня я почну роботу над протезом руки. До того часу працюватиму в Superhumans. Також у мене кілька заходів. Планую поїздки до сполученого королівства. Сподіваюся, до Норвегії. Думаю, тепер моє життя складатиметься з розповідей про мій досвід, про Україну та війну. Щоб заохочити людей на заході бути більш обізнаними про те, що відбувається тут have any regrets about working on the front line. Я Не шкодую, що приїхав в Україну. не шкодую, що працював на передовій, бо робота, яку я тут виконав, була дуже важливою і позитивною. І я знаю, що зміг змінити життя людини краще. Звісно, було важко змиритися з пораненням. втрата двох кінцівок змінює життя назавжди. І це те, з чим мені доводиться жити. Я досі звикаю до цього але водночас ця подорож була неймовірною. Підтримка від України, від моїх друзів тут зробила її особливою. Я, звісно, хотів би повернути собі руку та ногу і віддав би за це все, але такого вибору немає. для мене найкращий спосіб це робити, залишатися позитивним і знаходити хороше навіть у такій ситуації. Знаєте, для мене Україна стала домом. Я не був упевнений, як житиму далі, адже моє життя було на лінії фронту. І я не знав, як продовжувати після того як дістав поранення. А тепер, коли у мене є можливість залишитися в Україні, мати підтримку і водночас продовжувати допомагати Україні. Це стало для мене дуже і дуже позитивним досвідом. у мене не було жодних зв'язків з Україною до того, як я сюди приїхав. Тут немає моєї родини. До цього я майже нічого не знав про країну складається враження, що Україна виходить із дуже складних часів, але майбутнє виглядає світлим. Для мене це важливо, і я хочу бути частиною цього. Я розумію, що це важка праця. Ми маємо пройти крізь війну і усе, що з нею пов'язано. Але відчуваю, що в Україні дуже сильне майбутнє, люди тут неймовірні. Їжа неймовірна, культура неймовірна. Я вірю, що в Україні сильне майбутнє, і я хочу бути його частиною і відчуваю, що це те, за що ми всі боролися, і що всі заслуговуємо. особисто для мене повсякденне життя в Україні краще. Я оточений людьми, які розуміють, що я роблю, особливо на лінії фронту, коли я працював там. У мене була мета дуже важлива мета. Я отримував задоволення від своєї роботи. Вона здавалася надзвичайно змістовною. І цього відчуття я не маю в Англії. Навіть після поранення, проходячи реабілітацію і завершуючи кожен день з відчуттям прогресу, я не відчуваю такого в Англії. Особливо не відчував цього до поранення. Для багатьох моїх друзів війна стала набагато ближчою. Думаю, вони всі бачать статистику і чують новини, але коли вони бачать мене, мої поранення і розуміють, чим я займався. Війна стає для них набагато особистішою. І я думаю, що багато людей почали уважніше стежити за тим, що тут відбувається, і безумовно, вони набагато більше підтримують Україну. Мені ставлять багато запитань. У сполученому королівстві люди не так впевнено почуваються, коли спілкуються з людьми з ампутаціями. У нас інша культура щодо цього. Люди зазвичай не хочуть визнавати, що говорити про це. Але були кілька людей, які підійшли до мене, запитали, що сталося, і дуже зацікавились моєю історією. І я думаю, що важливо, аби люди цим цікавилися, тому що це гарна нагода розповісти, якою насправді є Росія, і дати людям змогу зрозуміти та дізнатись трохи більше про те, якою насправді є Україна. Стевішиванка недонася вишиванка з Донецької стели. І Донецька область була моїм домом 2,5 роки. Там я виконав більшу частину своєї роботи. Там у мене більшість друзів. Це дуже гарна вишиванка. Для мене це символ України та символ тих місць, де я побував. Я хочу зробити більше вишиванок на руці. Хочу перетворити це на рукав. І тепер у мене буде одна для Львова, не честь мого відновлення. Можливо, буде ще одна для Дніпропетровської області, де живе моя хрещена донька. Це, як на мене, розповідає мою історію. і думаю, це ще й дуже гарний візерунок. Я отримав безліч компліментів щодо цього тату і дуже дуже ним задоволений. Я залишуся тут назавжди. Планую поїхати в сполучене королівство у серпні, займатимуся вітрильним спортом. Тож мені потрібно повернутися для цього. Але мій план залишатися зайнятим. Знаєте, якщо раніше моя роль була гуманітарний волонтер на лінії фронту, то тепер моя роль амбасадор амбасадор Superhumans, а також України. у мене є голос. Я можу розповісти свою історію.